Я вам про інше хочу говорити. Так от, поки ви каву пили, я пожертвував кавою, бо я і не дуже. За Бережанах ми ставали пили чай. Я хочу такий, абракадабру намалювати, там намалював ззаді. І пробігтися тих 5-7 хвилин по історії кредитної спілки «Вигода». Справді, продовжуючи тему пана Петра, був досвід минулого. Він назвав приклад Маслосоюзу, а можна було ще би назвати. Ми тут в Західній Україні знаємо і про сільський господар, про інші речі. А матірною такою організацією була просвіта. Теж знаємо, так? Тому наше відродження, зрозуміло, теж йшло через просвіту. І, зокрема, в Стрию, так і формально всі знають до сьогодні в історії, що 13 просвітян заснували кредитну спілку. Наскільки вони були всі 13 глибоко такого переконані, то питання може бути дискусійним. Головне, щоб було не менше половини справді такі переконані, а інші долучилися, бо були поруч. Це з одного боку випадок, так, ті, хто були поруч, вони вписалися першими. Не тому, що вони всі 13 були такі най-най-най-най у Стрию, а просто, але вони стали ядром. І от це сердечко я так умовно зобразив. Це є наша спілка, яка виросла не на голому ґрунті, а на тому історичному досвіду через просвіту. Але знаємо гріхи деяких спілок, які з часом не витримали лихої долі демократичних принципів, стали, або, будемо відверто казати, кишеньковими, ще якимись, ще якимись, і воно криза і так далі показала. Щоб це не сталося, що мало бути? Мало бути якісь відповідні оті кола підтримки. Першим колом підтримки це, звичайно, виборні керівні органи, і звідки вони бралися в нас. З тих же ж самих громадсько активних середовищ, з просвіти. У нас ще тут можна би було дописати, у нас Пласт там був появився, досить активний, потім така організація «Українська молодь Христова», яка десь весь час ці організації молодіжні були поруч з нами. Люди виховувалися, підростали, їх залучали й до керівних органів виборних у спілці. Ротація, той принцип ротації і так далі, і так далі. Ну, всі знають, але він реально відбувався. Я комусь недавно сказав, що в нас відбуваються квартальні так звані розширені засідання, от завтра буде. До речі, Бойківщину, нашу дрогобицького сусіда, запрошує в повному складі спостережну раду на наше розширене засідання. Ну, тобто, будь ласка, переймаємо досвід практично. Це є перше коло підтримки, це люди, керівні органи Спілки, значить, на сьогоднішній день це спостережна рада, ревізійна комісія, вони є з громадського активного середовища. Не просто кум, сват, брат, а ті, що реально десь в суспільстві мають вагу і навзаєм впливають. Показники тут, бачите, у нас, якщо говорити ще три речі такі поважні, це мережа. Мережа на Львівщину, буде слайд, та? Ну, покажи мережу, бо мережа вже на сьогоднішній день у нас маємо, крім централі, 9 відділень і 7 представництв. Представництва в більшості з часом переростуть в повноцінні філії, але ми знайшли ту формулу, що так легше спочатку однією людиною зайти, дешевше, розвідка, а тоді можна побачити, що вже є готовність перейти на філію. Тому от там всі перечислені речі вже можна дописати тепер ще Яворів після Буська, вже Яворів у нас на старті, на низькому старті. Отже, я до чого ці такі абрикадабри понамальовував, бо просвіта, хтось скаже, просвіта, я сам тепер навіть, є головою товариства просвіти міського у Стрию. Але у нас є проблема, насправді, з просвітою тою традиційною матірною на всеукраїнському рівні, самі розумієте, хто цікавиться. Ми в свій час створили просвітянську іншу організацію. Троє її перший очолив, потім вона змінялася. Західноукраїнський центр прав людини. Це фактично ті самі просвітницькі речі, тільки з акцентом на право просвітництво. Але формат новітній, з іншими формами комунікації і так далі, і так далі. Бо це, ну як би сказати, з минулого та тяглість заскорубла. На жаль, дві організації у нас славні в минулому, це Просвіта і Союз Українок, які дуже класні, але вони на сьогоднішній день тяжко виплутуються з того минувшини, тої такої, знаєте, методів і форм роботи. І Центр прав людини якби прорив нам зробив. Потім що? Центр прав людини, коли нам потреба було стати всеукраїнський статус мати для спілки, ми мали базу для того, щоб створити всеукраїнську громадську організацію Центр прав людини в лапках громадська ініціатива. Розумієте, як це все пов'язано? І <laughs> нашим тепер дахом, так, формально громадську організацію, яка передбачає, тобто членство у спілці передбачає членство в цій Всеукраїнський центр прав людини, була не просто так зовсім штучно створена, бо могло і так бути. А вона мала базу, бо перед тим вже майже 10 років Західноукраїнський центр прав людини реально працював, і він напрацював нові речі. А при Центрі прав людини, щоб працювати локально, так як само, як ми десь думаємо, що у вас це у кожного має бути по місцевості, ще інші структури треба було підпирати. І ми створили Агенцію регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини», яка має територію діяльності. І агенція, хто активний громадсько знає, має свої своєрідні функції, це зв'язати владу, бізнес і громаду. Така агенція мала би бути, знаєте, ну, стати таким тлом для співпраці у тих трьох ядер, які я назвав.
Тому ота чорна лінія, вона пов'язує з усім громадським середовищем. Є інші на території громадської організації, ми їх намагалися так чи інакше залучити, чи безпосередньо, чи опосередковано при проведенні якихось заходів. А червоним, то я вже потім згадав, що не можна забути, це співпраця з церквою. Співпраця з церквою, і ми відкриті для всіх конфесій. Зрозуміло, що цілком природньо, в Стрию і на Львівщині, зокрема, по членству, по готовності співпрацювати, то ми пішли вже на формалізацію співпраці з Українською греко-католицькою церквою. Але, підкреслюємо, ми відкриті для інших конфесій. Тобто тут нема такого, все, ми співпрацюємо тільки з УГКЦ, а інші ми не можемо це. Ми відкриті, просто тут вже формалізували і підписали так звану стратегію співпраці. Це суттєво, я підкреслю, щоб не було так, що, знаєте, як сприймають, ну, наприклад, у нас таке сприйняття, здається, є, що анісію сприймають як ті, що чисто православна, а нашу будуть тепер сприймати як чисто греко-католицьку. Воно не зовсім правильно, або зовсім неправильно, чесно. І тепер що породилося? Зараз будуть презентації короткі, я вже завершую, отих інших структур. Каса здоров'я Стрийщини, вона виникла, вона має трошки більше, вже 6, так, чи 7 років. Пані Вікторія представить. Кооператив здорового харчування, який переродився в минулому році. Але все це прив'язано до спілки яким чином? Таким чином, що актив це все підпирає. І таким чином не треба, треба правду казати, можна і послужитися працівниками спілки. Тобто це ресурс. Це подзвонити, це прийняти, куди прийти, щось довідатися і так далі. А ресурс такий, що мережа ще тим більше є, бачите, вже поза межами Стрия. І це треба використовувати. Може, інколи наші працівники аж пищать, кажуть, та нащо нам ще того? Може, не кажуть, але десь поки не втруться, на душі так думають. Але, ну, чекайте, ми побудували, я жартую нараз, що це ялинка. Знаєте, ялинка, є спілка, на неї вже почнемо вішати таку штуку, таку, поки воно не стане достатньо самостійним, що буде ще підпирати спілку. І так вже стається потрошки. Члени інших тих структур, породжених якби на базі спілки, дуже часто не є спочатку членами кредитної спілки, а потім ними стають за потребою. І тому кооператив «Віра», кооператив Каса здоров'я Стрийщини, вона як благодійна організація теж зареєстрована формально. І буквально недавно, ну ще скільки не пройшло, як кажуть, 2 повні тижні, як отримали всі папери, зареєстрували благодійний фонд «Рідня». Це трошки довше можна розказувати, але я не буду.
Співпраця з єпархією.
Ми спочатку взагалі задумували, що співзасновниками була наша всеукраїнська ця громадська організація, спілка і єпархія Стрийська. Ну, на такому рівні трохи. Але технічно це, ну, було складно, знаєте, і довго. То стартували, щоб вже стартувати, щоб було тіло, юридична особа, зареєстрували 3 фізичні особи, як, знаєте, як всі роблять, але по філософії ми залишаємося далі в такій широкій співпраці. От вам благодійний фонд «Рідня», ми той фонд хочемо вивести на рівень Філософський такий не просто благодійний фонд, який збирає і роздає гроші, а фонд громади. Де було відчуття, що ми робимо, спільно вирішуємо, що підпирати, спільно збираємо гроші, не лише якісь юридичні особи чи спілка, зокрема, витягує велику пачку грошей, вкладає в фонд, а фонд роздає. А щоб справді гривнею чи 50 копійками долучився кожен, кого ми зможемо переконати, що можна робити разом добру справу. Тоді ефект помножується не лише в матеріальному вираженні, а в співслужінні, справді, так по-філософськи. Ото такий в мене вийшов якби чоловічок, <laughs> не хотячи, так, бачите. Має серце, має вже буде якась тут капелюха того, благодійний фонд може нам буде допомагати. Ну, щось таке от. То я б не хотів вам розказати про спілку, бо про спілку є дані так на двох слайдах достатньо. А в розумінні, де спілка в тому всьому понятті кооперативна ініціатива. В чому кооперація? В тому, що все воно поплетено насправді. І тому на завершення хочу сказати, хто щось подібне хоче поглиблювати, розширювати, ніколи не можна, ну так, обмежено, одноосібно чи однієї структури що зробити. Як не буде оцього взаємопов'язаності, взаємопідпертя, то буде втрачена сама ідея оцієї кооперативної ініціативи. Дякую за увагу.